Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Що в коробці. І сьогодні у нас на розпаковці приїхав ліхтарик. Ліхтарик бренду Sofirn. А, скажу вам так, напевно, після, навіть не так, наряду з Philips'ом це один із привабливих, як для мене, брендів китайських. Тобто це якраз, ну, саме ціна і якість. Мені дуже подобається якість цих брендів. І ціна також подобається. І так, Sofirn. Sofirn, моделька у нас S C вісімнадцять чорного кольору. Вони бувають двох виконань: чорного і оливкового зеленого. А також, що тут у нас? У нас заявлено тут L E D S S T сорок, непоганий, непоганий L E D. В принципі, світить яскраво. Тут у нас декілька режимів. Як заявляє виробник, навіть шість. Ну, я, чесно кажучи, постійно от включання самих ліхтариків Sofirn, вони якісь дивакуваті, і до них потрібно ще привикнути. Так от, так от, що мені подобається в цих ліхтарях? Це те, що е, це не Philips, який, знаєте, запакували так, що воно, звісно, все щільненько, е, не люфтить, не грає, нічого. Але, блін, замінити ту ж саму батарею, той ж самий акумулятор, це проблематично. Потрібно або розігрівати корпус, або його розклеювати, тому що, ну, так воно не розбирається. Sofirn – це абсолютно зовсім інша історія. Тобто тут все можна е, поміняти е, акумулятор, е, якщо потрібно. Коротше, він розкручується як конструктор, е, все, що можна замінити, е, все міняється без всяких складнощів. Так, ціна. Ціна на розпродажі одинадцятого листопада була придбана сім доларів і сімдесят, здається, центів чи п'ятдесят центів, я не пам'ятаю, але обов'язково скрін з цінником я тут виложу. Звісно, це не постійна ціна, це ціна, яку, скажімо так, потрібно ловити. Або розпродажі, або типу одинадцяте одинадцяте, плюс купончики, монетики і таке інше. І, в принципі, все це в совокупності дає непогану, непогану ціну. І так, менше з тим. Давайте подивимось, Отак воно це все запаковано у нас. Угу. А, інструкція достатньо велика. Е, української мови, на жаль, нема. Є англійська і китайська. В принципі, є що вивчати. А, сам ліхтарик. Сам ліхтарик. Давайте вже складемо цю інструкцію. Ну, зроблений якісно. Хто користується а, брендом Sofirn, то знає, що цей бренд виготовляє дійсно класні, класні ліхтарики. Він важкуватий, в нього є достатньо туга міцна скоба, можливо, занадто, але, до речі, вона зйомна. Якщо що, якщо вона заважає, її можна просто зняти. Так, тут у нас лінза є. Да, лінза все-таки є. І у нас продвинутий лед, який не перегорає швидко. Тут у нас за гумовою, за такою штучкою роз'єм. Роз'єм, звісно, вже сучасний. Type-C. Достатньо. Достатньо довгий кабель, кабель, кабель сантиметрів вісімдесят, а то й метр точно. От, підзаряджається вона максимум з п'яти амперами. І повністю акумулятор заряджається за одну годину, що, в принципі, достатньо непогано. Тут нема функції фокусування, тобто він світить так, як світить. І все. Так, відкручуємо. Що мені дуже подобається, те, що, бачите, тут у нас папірець такий, написано «Remove», вийняти. Мені подобається, що акумулятори бренда Sofirn – це дійсно акумулятори, які відповідають заявленому номіналу. В даному випадку це три тисячі міліампер. вісімнадцять шістсот п'ятдесят з носиком. Так, кладемо вже без запобіжника, закручуємо. О. А, зверніть увагу, що на кришечці присутнє гумове кільце.
А, і це значить, що волога туди попадати не буде. Ось, ми дійшли до нього і тугенько воно так затягується. Так, клас вологостійкості ай пі шістдесят вісім. І, і вмикаємо. Так. Так, вимикається. Пішли. Ой, це турбо при двойному натисканні. Раз. Раз, два, три, чотири. Десь шість режимів. Не знаю. Так. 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 І скинулось. Два, три. І турбо. Чотири. Чотири режими я нарахував. Чесно кажучи. Ну, я ж кажу, з вмиканням у всіх Sofirn це потрібно звикати. Так, що у нас в комплекті є ще? Ще, напевно, ремінець. Так, і додаткові, оце якраз ці гумові кільця. Якщо зносяться ті, які вже вставлені, то можна їх замінити. Ось такий ремінець. Тут є спеціальний в кришечці отвір. Більш того, з приводу кришечок, у мене також є кемпінговий ліхтарик Sofirn. І е, в брендовому магазині Sofirn можна ці кришечки для цих ліхтариків замінити. І вони є на магнітній основі. Тобто, от зараз це звичайна кришечка, ви купуєте, вони коштують недорого, ви купуєте точно таку, закручуєте, але основа вже буде магнітна. І його можна прилипати, ну, куди завгодно, до, до якоїсь металевої основи. Якось так, дуже подобаються мені ці бренди, вони недорогі, погодьтеся, сім баксів а, за класний такий кишеньковий ліхтарик, це насправді досить круто. Ще потестуємо його трошки в темряві, побачимо, як він світить. От, але, в принципі, дуже раджу, це такий класний ліхтарик, це такий ліхтарик, який не підведе і який завжди вам допоможе.
Так, друзі, у нас пізній вечір. Тестуємо ліхтар. Так, це у нас ось таке перший режим. Потім ось так ось другий режим. Так. Третій режим.
І четвертий. Достатньо прикольно. Так, ще у нас є режим стробоскопів. Ось так ось блимає. Так. А, подвійне, подвійне натискання — це відразу турборежим. Якось так. Ну, власне, оце всі режими. Це самий слабкіший. Це вже почалися яскравіші, яскравіші, яскравіші. Так. Плаває фокус у нас. Ось так, можливо, краще буде. Ось так. Як за ліхтарик за триста гривень, дуже непоганий результат.
Друзі мої, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, лайкайте, підписуйте. І до нових зустрічей.